Брутальна і в той же час ніжна Audi A чотири. Автівочка у нас дев'ятнадцятого року на двохлітровому T F S I з пробігом вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Маємо ось такий чудовий білосніжний колір. Також у нас стоїть лінзована оптика, парктронічки триста шістдесят. Присутній у нас лючок, є безключовий доступ. Ось такий шкіряний чорний салончик на електрорегулюваннях з пам'яттю сидінь, датчик світла, датчик дощу, як ви вже могли побачити, присутні у нас підрульові пелюсточки. Ось таке от під спорт заточене кермо. Просто подивіться на його вирізи, на ці згиби, як воно класно виглядає. За нього дуже приємно триматися і так, знаєте, відразу хочеться поганяти трошки. Внизу також у нас є круїзик. Приборочка у нас виглядає наступним чином. Давайте заведемо. Блять, я ключ не взял. Ладно, хуй с ним. Мне надо взять. Екранчик мультимедії. Що в нас на ньому є? Давайте подивимось. Є у нас управління автомобілем, звуком, радіо, носії мультимедії, телефончик можна підключити, щоб говорити, аудіо, е, сервіси і налаштування. Нижче у нас стоїть трьохзонний клімат-контроль. Е, Є у нас підігрівчики сидінь, можна вимкнути моніторчик, так взяти, бачите, хоп, з кнопочки. Можна включити парктроніки, стабілізацію, систему старт-стоп і можна пообирати між режимами. Що ж, тут ви можете спостерігати меню швидкого доступу. Є у нас ось така от шайба. Бачите, з допомогою неї у нас виконується саме управління. Також є швидкі клавіші і можна запрограмувати. Бачите, селектор автомату. Дуже цікаво виглядає. Бачите, збоку у нас кнопочка паркінга. При вмиканні задньої передачі, бачите, у нас з'являється камерка заднього огляду і сліпі зони триста шістдесят. Так, сівши на задній ряд сидінь, ми відразу бачимо ось таку от сіточку, пластикові накладки на сидіння. Як я казав, трьохзонний клімат-контроль, дефлектори повітря, прикурювач, також наявність ізофіксів. Такий от гігантський шкіряний підлокітничок, в якому у нас присутні підстаканечки. Отаким чином вони у нас відчиняються. Позаду, як ви бачите, у нас ось така от цікава оптика. Дуже стильно виглядає, задній ряд парктронічків. Хоп, все відчинилося, і що ми тут спостерігаємо? Загалом у нас тут дуже багато місця. Є у нас, як бачите, бокові ніші з шторочками. Є у нас докаточка, є у нас усілок для музики. Так що, друзі, якщо вам сподобалася ця автівочка, нагадаємо, що ви можете її у нас придбати по найвигіднішій ціні дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Автівка повністю справна, немає ніяких нюансів, готова до будь-яких перевірочок. Зможете приїхати, протестувати і, якщо все сподобається, придбайте її у нас. Тому чекаємо. Автопоінт, село Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.